Наша єпархія давно співпрацює із цим лікувальним закладом військовим. Ми надаємо свою посильну допомогу і на фронті, і безпосередньо більшості своїй опікуємося цим закладом, так як він в місті Луцьку. І хлопці, які приходять звідти ранені, отримують не лише духовну опіку, не лише турбуються про них, про їхні сімей, а турбуємося фактично про їхнє здоров'я. І то цим, тому, ем, залучаючи кошти безпосередньо, які є, які має церква, залучаючи кошти наших благодійників, ми сьогодні передаємо е, чергову кількість е, апаратів, які потрібні для лікування е, військових, які при-, приходять із фронту, чи це ранені, чи це маючи якісь інші травми. Тому що бажаємо, щоб вони повернулися до своїх домівок здоровими, повноцінними, вилікуваними. І тому я бажаю, щоб Господь їхнє здоров'я укріпив, ми будемо за то молитися і практично долучатися, щоб наші воїни, виконавши свій обов'язок захисту батьківщини, в сім'ї повернулися здоровими і повноцінними. Хай на Україні запанує мир. Але найголовніше, щоб була перемога на Сході над нашими ворогами.